Вам розказати, як заробляють мільярди? Коротше, знаходять інвесторів або свої гроші, а у нас олігархи не бідні хлопці, у нас дуже багаті люди. Правильно? Правильно. І вкласти там двісті-триста мільйонів в одну криптоферму – це не є проблема. Якщо не вистачає, то можна знайти партнерів. А партнерів в світі багато. Так от, будується криптоферма на двісті мільйонів. І все працює, все майниться. Єдина проблема – треба купа електроенергії, купа мегаватт. І, наприклад, на ферму з двохсот мільйонів євро треба мегаватт стільки, скільки потребує Івано-Франківськ або Тернопіль. Таких ферм побудувати по всій Україні під кожним великим містом не є проблема. Світло, ну, може зникати, може не зникати. Можна запускати на повну мощь, можна не запускати на повну. Але світла в місті не буде. Зато ті, хто мають цю ферму, стають багатші. Що думаєте? Казка, не казка, може бути, не може бути. Будьте здорові!
Вот камера.
Угу. На.